Рібка був собі дід Андрушка. А в нього була баба Марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив. Зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід огород, набравши води повен рот, свою рібку поливав і до життя охоти додавав. Росла дідова рібка росла, зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп. Взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить з землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за зеленичу, баба діда за плече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить в землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв -гуп. дід рібку чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить в землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. гуп гуп Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить в землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку чуб, Баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця-собачку за хвостик, мишка кицю за лапу. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку. Отака казочка, а мені бубликів в'язочка.